Доброго дня, малята! Послухайте віршик. У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Погляньте уважно на зображення і скажіть, кого ви бачите? Так, це птахи. Давайте пригадаємо їх назви. Голуб, сорока, ворона, горобець. Чим вкрите тіло пташки? Тіло пташки вкрито пір'ям. А чи всі птахи однакові? Ні, вони різні. Які птахи за розміром? Птахи за розміром великі і маленькі. Найменша пташка – горобчик. Горобчик – маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Чів, чів. Давайте, малята, послухаємо, як співає горобчик. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці. Птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають. Голуб не вміє співати, не кричить, а лише промовляє гру, гру. Давайте послухаємо з вами, що промовляє голуб.
Голуб.
Це ворона летить, дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Малята, давайте послухаємо, як кричить ворона.
Ви погляньте на сороку, скрикотуху білобоку. Бочка білі має, важно походжає. А сорока білобока все про всіх знає, скрекеке голосно кричить, всім новини розповідає. Давайте послухаємо, як кричить сорока. З усіма птахами ми, малята, привіталися. А тепер нам час прощатися. До побачення!